Всім привіт, з вами сьогодні ТВ ТВ, або Like Roblox Craft TV. І сьогодні ми граємо в Roblox, в Brookhaven. Та нарешті через 500 років я нарешті знімаю для вас. Бо тому що я вже знімав, але вони виходили такі собі. І сьогодні у Брукхевені нарешті вийшло якесь нормальне кльове обновлення. Бо воно вийшло, але це про секретки, але їх дуже тяжко знаходити. Так що не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Ну а я починаю. Поїхали або погнали. Ну, в нашому випадку погнали, напевно що. Як ви бачите, тут настала осінь в Брукхевені, червоні дерева. Тут насправді помінялося колір. Ви нічого не бачили. І додали нам нову тачку. І це та-та-та-дам! Грузовик. Я недавно задумався, чого в Брукхевені немає грузовиків. І ось він тут є. Ось такий красивий, великий є. Я знімаю на комп'ютері, так що надіюся, що це відео загрузиться. Попробуємо по ньому поїхати. На ньому. Ви нічого не бачили. Їдемо, їдемо і завертаємо. Що він вміє робити? Ну, можна нажати на оцю красиву кнопочку. Ну, добре, я вже перевеличую. І буде ось такий грузовик. Можна його назвати як-небудь. Моє любиме число 4. Так що назвемо його під 4. Напишіть в коментарях, яке ваше любиме число. О, тепер точно красиво. Тут можна відкрити і закрити. Ну і ще можна поміняти. Можна зробити ось так, що все закладено коробками. Але я дізнався взагалі. Нова секретка вийшла ось тут. І я взагалі не звідки дізнався. Просто вирішив, а пройдуся, що там. І побачив оце. За телевізор якийсь 90. Один телевізор, другий телевізор, комп'ютер, комп'ютер, ще якась коробка. А, це комп'ютер. Бо я переклав. Якийсь сейф, телефони вроді як, якщо я не помиляюсь. Потім в інакшому відео перекладу. Гроші і зброя. І її можна взяти. Ну, щоб в транспорті можна було брати, я ще такого в Брукхевені не бачив. І я здивувався. Ідемо далі через ці коробки.
Ще можна поміняти на секретну базу, таку агентів. Агенти Брукхевена. Можна помалювати в чорний, і це буде такий поліцейський офіс чи щось подібне. Ну, я думаю, що ви поняли. Є ось такий комп'ютер. Другий комп'ютер. Автомат. Ще одні автомати. Ще можна поміняти на такий заброшений. Ніби тут уже декілька років були зомбі. Так. Якщо ви не дивилися ще відео Фансі, тоді він там знімав, що там був страшний готель і там все всяке. Ну, подивіться, дуже прикольно. Ще ось такий страшний, не буду говорити, що це, то ще YouTube забане. Такі клітки і ніби тут зірвалося щось. А може, це стара база агентів, бо тут такий лист агентів. Я тут перевіряв, чи случайно немає секретної кнопки, бо під такими листами завжди є. Але, на жаль, не було. Але якщо я дізнаюся, тоді скажу. Ще тут є ось такі машини за VIP, і ось тут додали перший крутий. Я цього не замітив, і оцей. Я не знаю, тому що вони погано це показують. Я знаю, що в мене є там ну, багато кльових речей, але таких машин немає. Можливо, може станеться, що я це куплю і вам покажу. Бо просто дуже цікаво. Ну, оцей білий як білий, можна помалювати оцей є білий. Але оцей. Ось тут ззаді щось є, але я не знаю що. НЛО чи ще щось. Треба буде подивитися інакше відео. Або дочекатися. Ой, є ще ось такий простий. Або дочекатися, поки я куплю. Ну, не знаю, вирішайте. Це обновління вийшло маленьке, але дуже круте. Ну, для мене вийшло круте. Краще, ніж той катер. Але я не буду судити, тому що інакше б то сподобалося, от деяким от це сподобалося. Можна помалювати просто білий і буде такий самий фургон, як там. Все. У нас такий самий фургон. Але я не розумію, чого оце не можна помалювати. Оцей прицеп. Якщо б можна було, тоді би реально можна було зробити такий поліцейський офіс на колесах.
І ще нам в цьому обновленні додали одну прикольну річ. Ну, взагалі не прикольну. Що там тільки що сталося? Цікаво, цікаво. Опа. Ну, це той самий білий фургон, про який я говорив, у нього крутіше колеса, тепер я поняв, чим він відрізняється. Реально, може, ми зможемо подивитися, що там всередині? А, тут все таке саме. Ну, коротше, той фургон не треба купляти. Він просто марна трата грошей. Ну, це по-моєму. І в цьому обновленні додали не тільки оці дерева і оце. І щоб воно не було таке малюсіньке, додали одну річ, яка дуже похожа на колишню річ. Знаєте, ви десь в школі або десь в якійсь їдальні вам дають їжу. Так ось тут є щось похоже на їдальню. Вроді як, я не розумію, що це. І ось тут мав бути новий предмет, точніше їжа. Але ось тут чогось немає. Ну, я вам сам покажу, гортаємо, гортаємо вниз. І от здається, що вже таке було в Брукхевені. О, а тільки в цій зоні можна поставити, бо якщо ось так просто десь, тоді не можна. Тоді тут пише, що я не можу. А тільки ось тут можна. Добавили ось таку їжу, вона дуже похожа на всі старі. Просто до їдальні. Ну, але прикольно. Можна до школи десь. Ну, не знаю. Це Брукхевен. Питайтеся Волтфулта. Ну, создателя його. Я його так називаю. Ну, я думаю, що це таке малюсіньке обновлення вийшло. Так що я не буду закінчувати. Я попробую поставити на магію монтажа, тому що це тяжко робити. Ну, краще попробувати, чим нічого. Магія монтажа! Всім привіт. Так, магія монтажа прийшла. Прийшлося трошки зайти в програмки всякі. І ми граємо в ігру, яку мені показав один польський друг, якого я знайшов в Польщі, коли був. І ця ігра про поліцейських і бандитів. Так що нам треба втекти звідси. Так, камера не дивиться на нас. Біжимо, поліцейських немає. Дивимося туди, дивимося туди. Я надіюся, що нічого не пропустив у обновленні Брукхевена. Біжимо ось туди. Хоча можемо навіть перелізти паркан.
Хоча ні, не можемо. Чи можемо? Так, ось там ми краще перелізти. Залізаємо і стрибаємо. Все, ми звільнилися. І тепер ми кримінал, виходить. І ми можемо битися. То обновлення із Брукхевена вийшло дуже маленьке. Так що я вам показую цю ігру. І надіюся, що я не накосячив з магією монтажа. Бо якщо накосячив, тоді це буде дуже погано. Ну, ми майже прийшли до машини, авто. Це було дуже легко втекти з тюрми. Не було ніяких ускладнень. І це добре. Бо мені не хочеться ускладнень і не треба. Тим часом ми вже їдемо на базу. Базу бандитів. Ось так, все. Пістолетик, молоточок, рушниця і автомат. Ця ціль була дуже швидка, так що прийдеться ще якусь магію монтажа. Магія монтажа і. Де це я? Що за страшні звуки? А де я? Хто-небудь скажіть. Налякався. Що твориться? А головне, де я?
For the greater good, ma'am.
It was low-key poggers.
It was for the greater good, ma'am.
It was low-key poggers.
Біжимо, біжимо, біжимо.
It was for the
Надіюся, мене чути. Магія монтажа. Думаю, я на цьому буду закінчувати. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і всім покедова!